Всім привіт, друзі! Ви на каналі E-DESIRE. Я менеджер з продажу Владислав. І сьогодні в нас на огляді byd tang. Поїхали! Ви просто гляньте на ці розміри. Ширина автомобіля у нас складає чотири тисячі дев'ятсот міліметрів, ширина автомобіля тисяча дев'ятсот п'ятдесят і висота практично метр сімдесят. Автомобіль вражає не тільки своїми розмірами, а й ємністю батареї. Маємо сто вісім кіловат годин, що дає змогу проїхати сімсот тридцять кілометрів. Салон також відповідає преміум класу. Просто подивіться на цей салон. Ми маємо проекцію на лобове скло, мультируль, звичайно, дуже класна мультимедійна система, яку ми можемо повернути в горизонтальному і вертикальному положенні. Маємо п'ять функцій масажу, маємо підігрів і вентиляцію переднього ряду сидінь, маємо підігрів і вентиляцію заднього ряду сидінь. Слова лишні, треба дивитися. І так, преміальності також дає функції масажу сидінь. Ми маємо три режими інтенсивності і п'ять режимів різновиду масажу. Дуже круто. В даному кросовері ми маємо шість місць. два, два, два. Тобто ззаді ми маємо капітанське сидіння. Мені здається, власник даного автомобіля по-, повинен їздити саме тут. Типовий електрокросовер. Як ми бачимо, в підкапотному просторі ні багажного відсіку, ні двигуна. До речі, дуже класна думка. Мені подобається тим, що повністю все закрите резинкою, не потрапляє ні бруд, ні пилюка. Клас. Освітлення також топ. Дуже подобається, реально дуже подобається. Класне дизайнерське рішення, монополоса, денні ходові вогні. Фари ми маємо матричний лед, який працює в автоматичному режимі. Із складеним третім рядом сидінь ми маємо понад шістсот літрів об'єму багажного відсіку. Зверніть увагу.
Якщо звернути увагу, кліренс у нас понад тридцять сантиметрів, але це не так. Якщо заглянути ще нижче, батарея у нас посаджена на відстані від землі сімнадцять з половиною сантиметрів. До речі, для міста з головою, я думаю. І так, що ми маємо по підвісці? Спереді стандартно у нас Макферсон, ззаді у нас незалежна багатоважільна підвіска. По колесам, що ми отримали? До речі, клієнт вже завтра буде забирати свій автомобіль. І автомобіль вже на зимовій гумі, так як грудень місяць, самі розумієте. А зараз у нас тут встановлено двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят ер двадцять. Стандартні були двадцять першого радіусу. І так, у нас сьогодні двадцять третє грудня. Давайте звернемо увагу. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року, восьмого місяця випуску. Тобто ж за чотири місяці автомобіль вже в нас в Україні, в Кропивницькому, і завтра відправиться до свого власника. На жаль, чи то на щастя, клієнт вже завтра забирає автівку, тому вживу побачити буде мало кому. Але якщо ви хочете замовити автомобіль, ви маєте до нас завітати в автосалон за адресою місто Кропивницький, вулиця Героїв Маріуполя, вісімдесят три В. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!